Я б сказала, що я його дуже люблю. І дуже його чекаю. І ми обов'язково скоро зустрінемось.
Анастасія Македонська звертається до свого нареченого Радіона Кузнєцова, який нині перебуває у російському полоні. Підтримати його та інших полонених вона прийшла у рамках акції «Мотопробіг єдності полонених Маріупольського гарнізону», яка відбулася на Театральній площі. Організували її до річниці полону оборонців Азовсталі.
Треба нагадувати Україні, нагадувати іншим країнам, що купа полонених ще й досі в полоні, незалежно від того, скільки обмінів. З частини 3057 обміняли лише 60 людей за рік. Це дуже мало, критично мало. Ми просимо таким чином нагадати владі про те, що полонені там. Ми знаємо, що вони роблять це можливе і неможливе, але треба робити ще більше, бо ми не знаємо, в якому вони там стані, як їх катують і як вони страждають.
У Рівному до акції доєдналися байкери з різних регіонів. Стартував забіг цієї суботи зі Львова, а завершувався у неділю в Києві. Організувала його мама полоненого Олександра Загрядки Надія Шевченко зі Звягеля.
Мій син Загрядка Олександр боронив Маріуполь 86 днів. По наказу вийшов з заводу «Азовсталь». Сину виповнилось 21 рік у полоні. Він нацгвардієць. Таких строковиків, як мій син, перебуває дуже багато у полоні. Декілька сотень людей, які звільнилися, а тисячі ще залишаються в полоні. Тому ми боронимо їх, боремось за них, молимося і робимо все можливе для скорішого їх визволення.
Востаннє звістку від сина Надія отримала 8 лютого цього року. З того часу, каже, зв'язок з ним втратила.
Ми з чоловіком байкери вдвох. Наші мотобраття, наша мотоспільнота Львів, Рівне, Житомир, Звягель, Київ. Ми об'єднали їх нашою просьбою для того, щоб вони нам допомогли висвітлити цю біль нашу, це горе, яке нас преслідує вже більше року, і в якому ми живемо з 24 лютого.
А це фото ще одного полоненого з Рівненщини. Його ім'я та прізвище родина називати не захотіла. Сестра захисника Світлана каже, брат пішов воювати добровольцем. Востаннє родина мала з ним зв'язок, коли той виходив з Азовсталі.
Вони ж за наказом вийшли, а не просто здалися. І їм також давали гарантії безпеки, давали обіцянки, що 3 місяці і ви повернетеся додому. Але вже, як ми бачимо, минув цілий рік і нічого не відбувається. Обміни дуже рідко, особливо азовців, не хочуть міняти. Але ми надіємося, ми віримо, ми навіть тут зібралися заради цього, щоб швидше хлопці повернулися додому і мій брат. І щодня турбує нас лише одне питання – де Азов?
Ольга Верещук, Суспільне, новини, Рівне.